Пронто, пронто, мої кохані, як я за вами скучила, як ви мої ясочки, як ви мої голубоглазі, каріглазі, мої ви сонечки. Дякую, що пишете мені, пересилаєте мені донати, відгуки, коментарі. Я дуже всіх вас люблю, питаєте мене про амулети, поки помішую, розкажу вам. І так, ми сьогодні дивимося, що він вам хоче сказати. Подумайте про того чоловіка, про якого вам цікаво, що ж він хоче вам сказати. Якщо у вас немає, тут у мене тут так странно побалює, якщо у вас немає такого чоловіка, то, до речі, наростила собі вії. Подивіться, така задоволена. То просто послухайте, ви зараз по розмові зрозумієте, хто це вам каже і що він хоче вам сказати. Поки вам помішу, значить, дивіться, зайки мої, амулети, які я роблю, вони від вищих сил. Я ними нікого не приворажую, не відворажую, я ніяким чином не впливаю на вашу долю, ніяким чином не впливаю на долю інших людей, тому що у нас є вільний вибір. Ви самі вибираєте свою долю. Але що роблять амулети? Через амулети я прохаю вищі сили. Амулети – це три карти Таро, які я знаю, яким чином вибираю, враховуючи вашу дату народження і ваш запит. Я роблю на вас великий розклад і дивлюсь, яких енергій вам не вистачає, щоб стати на щасливу веху життя. Так ось, про що я? Про те, що я прохаю вищі сили через амулети допомогти вам пройти ті трансформації, які дозволять вам стати на найкращу веху вашого життя. Почуйте ще раз, трансформації пройти. Тобто, хто це буде далі, якщо це амулет на особисте життя? Чи після трансформації Коля повернеться до вас? Не факт. Може, він повернеться, ви вже його не захочете, таке часто буває. Але головне, що буде, ви будете трансформуватися під свою щасливу веху життя. І впевнена, що багато хто з вас, як і багато феєчок, до речі, добавляйтесь в мою групу в Telegram. Знаю, що багато розмовляю, але зараз закінчую. Там багато відгуків, багато, багато, багато. Там є відгуки про дію амулету. Про те, наскільки це круто бути щасливою. І так, що він хоче вам сказати?
Вау! Він хоче вам сказати, що ви розбили йому серце саме тією башнею. У вас якось відносини обірвалися в одну мить. І він навіть не очікував на це. Тобто сталася башня. Але він каже вам, що я ж імператор зараз. Я чоловік, який готовий взяти за тебе відповідальність, готовий народжувати з тобою дітей, готовий забезпечувати нашу родину. Тобто я і в соціальному сфері реалізований, і фінансовій, і як чоловік. Тобто я знаю, а імператор завжди знає, як зробити тебе щасливою. У когось, дівчата, він, до речі, одружений, є такий. І тому він, ну, прийшов в ролі імператора. У когось у вас з ним є діти, таке теж може бути. А він каже, але ти зараз до мене стоїш з мечем. Ти дуже холодна, ти відключила своє серце. Я боюсь до тебе підійти, тому що в тебе в руках меч, яким ти можеш наліво-направо просто розмахувати. І він вам каже, що так як він імператор, у нього є всі енергії, він каже вам, а я король чаш, я кохаю тебе, я хочу дати тобі це кохання, я хочу показати тобі це кохання. Хоч би, дівчата, не оце, що я подумала, да, в уголках рта, бо зараз якраз весна. І так, що він хоче вам сказати? Ох-ох-ох, персик. Він хоче вам сказати, що б ти не казала, але я знаю, що я кохаю тебе, і ти кохаєш мене. І я розумію, що ти дуже довгий час вкладалася в наші відносини. Дуже багато чого робила для мене. А я дуже довго йшов до того, щоб стати імператором, щоб стати людиною відповідальною за тебе і за наші відносини. І він каже, я знаю, що ти дуже багато вклалася, знов повторює. Ти засівала надійне сім'я і вже втомилася вчекати, тому ти і різанула мечем. Тут, дівчата, все ж таки жінка обірвала відносини. Якщо в ваших відносинах ви обірвали, то це ваш 100% розклад. Якщо він таке.
І він каже, що через те, що я зрозумів, що я кохаю тебе, я тепер знаю, як мені і діяти. Що він ще хоче вам сказати? Ну, він каже, що я був дуже закоханий в себе, тому і отримав розбите серце. У мене від тебе були таємниці. І ця таємниця була третій фактор, сонечки. Тут він або випивав, або інша жінка, або грав в автомати. Тобто тут є третій фактор, намальовані кубки. Це часто випивка, або якісь шкідливі звички, або інша жінка. Але у кожного з вас може бути третій фактор. Тобто тут хтось із ваших чоловіків, він скривав, тобто тримав в таємниці те, що є третій фактор. Або вам казав, що немає, але він був. І він каже, я знаю, що хоч ти і королева мечів щодо мене, але взагалі ти королева жезлів. Ти жінка, яка чекала, давала мені шанси, але коли зрозуміла, що я не беру, і ти нічого не отримуєш від того, що ти тільки вкладаєшся в мене, ти пішла далі, ти енергійна, ти емоційна, він тут вас дуже сильно ревнує. І він каже, я поборов свої, оцей про третій фактор, поборов свій третій фактор, я маю тепер силу контролювати все це. І через те я і можу діяти. Що ще він хоче сказати вам? Ну, він каже, що я дуже боюся тягнути все сам. Тобто я не знаю, наскільки посильна ноша для мене будуть наші відносини. Тобто у нас з тобою було кохання, але я був сам по собі. Тобто я так і не зробив вибір в твій бік. Тобто кохання не стало основним стимулом для нього, щоб зробити цей вибір. І зараз Я лежу і багато думаю про те, що ж було між нами. І я сподіваюся, що ще у тебе є до мене хоч якісь почуття. Ну, він каже, що я хочу діяти, бо я бачу сили, я хочу діяти, бо ти моя королева пентаклів. Ти жінка, з якою хочу одружитися. Або, дівчата, кажу ще раз, ви вже з ним одружені, таке теж може бути. Що ти ще хочеш сказати? Ну що, він каже, я і не так не можу прийняти рішення стосовно, я знаю, що є кохання стосовно наших відносин. Тому що з одного боку, я вам казала, він дуже кохає себе, і з другого боку, він тут себе налякав, що йому прийдеться все тягнути одному. Він каже, чи витягну я ту ношу, яку я повинен буду взяти, якщо війду у відносини з тобою. Я дуже злився на тебе, каже він. І я був холодний у відносинах з тобою. Я не відкривав своє серце. Я міг бути різким. Я не підбирав слова. Я не показував своє кохання. Але я провів в роздумах дуже багато часу. І я зрозумів, що я хочу тебе утримати. Ну, тут, дівчата, перш за все, не хочу вас утримати, щоб ви зразу розуміли, тому що він про себе думає. Угу. Тому що він розуміє, що така жінка, <laughs> її уведуть, унесуть. Така жінка зустрічається рідко. Хоча він каже, я розумію, що ти пішла, ти не отримала від мене стільки ж емоцій, наскільки ти сподівалася, і стільки ж почуттів. Боже, які карти, дівчата, ну тут уже такий ряд, ну просто, ну куди вже? Три старших аркана, дівчата. Він зараз копається в своїй підсвідомості. Він хоче розібратися нарешті, що ж він справді хоче, яке ж рішення йому прийняти. Він тут ще й про вас нічого не знає, але він намагається, да, отуди, в глибини своєї душі. І тут що карти кажуть? Він ієрофант. Тобто він каже, я помудрішав, я став набагато мудріше, ніж був. І я хочу по колесу фортуни з тобою поновити відносини.
Тому що я був щасливий в відносинах тільки з тобою. І, дівчата, тут карти, знаєте, що кажуть? Ну, він каже, що я знаю, як діяти, що я запропоную тобі таке, від чого ти не зможеш відмовитись, тому що я знаю, що ти дуже розчарована в мені, тому тут буде таке, знов повторюю для вас, що ти обов'язково приймеш. А про що ж він говорить? Ну, по-перше, він говорить про те, що він став сильніше. Знов кажу, у нього була якась шкідлива звичка, яку він поборов. Ну, у кого що, в будь-якому разі, навіть там, якщо, ну, тобто, тут говориться про те, що в ньому були якісь інстинкти, які не давали вам з ним нормально будувати стосунки. Знов кажу, когось там гуляв, випивав, курив не те, грав в автомати, у кого що. І він каже, що я тепер став сильним, я поборов це. А у когось, може, був ледацюгою, це теж підходить, зайки. А якщо ж ти викатиш, як туз пентаклів в нашій феєчці? Він каже, я думаю. Дівчата, він ще думає, бачите, він гадає. Що ж би вам таке викатити? Але, каже, це повинно бути таке, що дасть мені можливість продовжити з тобою відносини. Які варіанти у тебе? Він знову каже, я думаю головою, тому що я знаю, що ти захищаєш від мене свої особисті кордони. Я знаю, що приніс тобі багато розчарувань, що були хитрість, обман, маніпуляції в наших відносинах. Але колісниця, він каже, я їду, і десятка чаш, я їду до жінки, з якою я був щасливий у коханні. Окей, а що ти цій жінці даш, любий мій? Аркан смерть, це класно. Аркан смерть, я правильно розумію? Маг. Він каже про те, що помре те, що було раніше, все погане піде з ваших відносин. А саме те, що він говорив, але не робив, воно піде. І прийде маг, тобто він почне здійснювати ваші бажання. Тобто він переродився. Я правильно розумію вищі сили? Так, почуття, про почуття тут йде. Кохання полихає.
Ну, він тут зараз очікує, він зараз тут очікує того часу, коли до вас треба прийти. То він щось там робить, розумієте, по пентаклям, я не знаю, може гроші збирає. Ну, тобто щось він там планує, так, він йде до вас як до королеви жезлів, як до красивої, сексуальної, емоційної. Йде до вас як імператор, дівчата, як чоловік, який запропонує, скаже вам, що я змінився, я чоловік найвищого гатунку, бо імператор – це класний чоловік, чоловік, який має енергії і короля мечів, і короля чаш, і короля жезлів, і короля пентаклів. Розумієте? Так, а ну я зараз запитаю, вищі сили, а чи справді він став імператором? Чи справді він став імператором? Ну, карти кажуть, він над цим працює зараз. Реально працює крок за кроком. Він взяв на себе непосильну ношу, але тягне її. І він зараз ніяк не може прийняти рішення. Стосовно чого? Стосовно того, що він розуміє, що у нього багато егоїзму і треба з цим егоїзмом закінчувати. Розумієте? Яке рішення він прийме? Що він імператор. Ставте плюсики, переказуйте донатики, як я кажу. Окей. Ну, бачите, він ще рішення не прийняв. Хоча він прийняв вже рішення про те, що ви – це ви. В тому плані, що тільки ви, більше нікого. Да? Він підбирає, що вам запропонувати. Я правильно розумію вищі сили? Так, він думає. Тому що у вас тут обмеження щодо спілкування і бачення. Бо, можливо, взагалі не спілкуєтесь і не бачитесь. Тому він думає, як вам дати знати про те, що він хоче з вами будувати стабільні і надійні відносини. Так. Бо кохання до вас полихає з новою силою, наче новий шанс. По аркану мир ви на відстані, до речі. І знов аркан сила. Тобто оця відстань якраз і зіграла вам на руку. Розумієте, він все оцінив, переоцінив. А коли ж він прийме рішення нарешті? Коли? Карти кажуть, він ще проходить трансформації. Не будіть його, дівчата. До речі, я вам всім раджу, хто чекає на свого чоловіка з минулого, заказати амулет на відпускання минулого чоловіка. Завдяки цьому амулетові ви перестанете давати йому свою енергію. Ця енергія піде на здійснення своїх бажань. А саме головне, що коли ви перестаєте чоловіка годувати своєю увагою, значить своїм енергією, то Він підсвідомо відчуває, що щось йому не вистачає. І він йде за цим. Чоловіки ж себе люблять. Так, він ще приймає рішення, як вам сказати про своє кохання, бо ви на відстані. Ревнує дуже, дуже вас. Дуже. Хочу вам запропонувати четвірку жезлів, проживання під одним дахом, брак. Так, це королів мечів, король мечів, чоловік з минулого, він зараз головою підходить до вирішення цього всього. Він розуміє, що йому треба бути забезпеченим, він за вами підглядає, до речі. І хоче почати з вами новий цикл відносин. Але розуміє, що йому треба діяти. Угу. Зараз він продумує, як це робити, зайки. Тому що, кажу, як є, його мета все ж таки утримати вас, як би там не було. Тому я тут побачила карту хитрість, обман і маніпуляції. Про що я? Я про те, що все ж таки, коли чоловік так дуже хоче вас, то перевіряйте його часом на те, чи дійсно він змінився. Тому що карта хитрість, обман і маніпуляція випали. І це говорить про те, що людина, причому перед цим четвірка пентаклів, що він хоче вас утримати, людина може щось придумати, не те, що є насправді. Я правильно кажу, вищі сили? То карти кажуть, він зараз в роздумах, він зараз думає. Метла, бачите, біля нього. Він думає. Він думає, чи застосовувати хитрість, обман і маніпуляцію щодо вас. Так, я зрозуміла. Так? Так. Так, бо він розуміє, що ви жінка самодостатня. І він збирається в дорогу, він думає про це. Для того, щоб мати з вами, не мати, а почати будувати стабільні надійні стосунки. Ну, він же зараз, бачите, як імператор себе веде, розуміє, що йому дуже важко. Так по ітозі, яке рішення він прийме? Рішення він прийме їхати і знов десятка чаш, розумієте? Тобто колісниця – це він їде в путь до тієї жінки, з якою він був щасливий. Причому вже карти кажуть, це буде дуже скоро і для вас і неочікувано. Так, він очікує влучного моменту, але вже довгий час. Тому що він розуміє, що ви захищаєте від нього свої особисті кордони. Ви зараз холодна з мечем. Але ієрофант, зайки, він вам запропонує брак, вінчання і проживання під одним дахом, четвірка жезлів. Це відносини, в яких буде енергія, в яких є енергія.
Так, і аркан Маг. Маг говорить про те, що він перед чим не зупиниться, зайки. Він, якщо таку мету поставив, то він її досягне. Я правильно кажу, вищі сили? Так, він зараз думає, він ще не прийняв. Імператор. Тобто він думає, він розуміє, що йому треба стати імператором, але це його лякає, нагадую. Так, але щастя в коханні, те, що він був щасливий тільки з вами. Він про це багато думає. І він розуміє, що аркан смерть. Тобто це все закінчено. І треба, щоб багато чого пішло з ваших з ним відносин. Бо він хоче трійку жезлів, продовження відносин. Ну, тут скажу вам так, тут ще дьявол вам допомагає, в тому плані, що він дуже його тягне до вас. Розумієте? Так, дивіться, імператор і імператриця. Ви пара. Хоч він зараз проходить трансформацію, це добре, нехай проходить. І Єрофант, знову Єрофант. Він розуміє, що ви не проста жінка, ви жінка йому дана від вищих сил, шість чаш. Він згадує те минуле, яке було з вами, те прекрасне минуле. І, знаєте, пальцями у цей землю просто гризе. Так і показано. Так, щось ви кажете, їде він дуже довго, довго. Але йому треба прийняти рішення. Нехай краще прийме рішення, ніж приїде без ніяких, розумієте, для вас, скажімо так, пропозицій. Ну, аркан Сонце. Буде здійснення всіх ваших бажань. Буде шанс. Шанс буде. Ну, ви з мечем до нього стаєте. Так, ви зараз до нього дуже далеко. Тому тут, дівчата, чекаємо, поки він це рішення, кажуть, прийме, але він ще в стадії трансформації. Хоча падає, що у когось він дуже скоро проявиться, трансформація закінчаться, у когось ні, тому що вас багато. Добавляйтесь в мою групу Telegram, в профілі посилання. І ви знаєте, що для всіх тих, хто мене дивляться на Ютубі, завжди є пропозиція щодо покупки амулетів. Амулети круті, і саме завдяки ним ви можете змінити своє життя. Чому? Тому що підете в трансформації. Нагадую, все не просто так. Це не Ханна поводить руками, ситуація вирівняється. Ні, це ви самі будете проходити ці трансформації, будете приймати все те, що вам буде посилати Всесвіт. Можливо, і не приймати, але куди вам діватися. Але по ітозі ви вийдете на ті енергії, де знаходиться ваша щаслива веха життя.
В будь-якій сфері: фінанси, особисте життя, подорожі, любов, будь-яке бажання, якщо воно стосується вас, все можна здійснити. Тому що, як говориться, якщо вам прийшло якесь бажання, значить вам зразу ж вищі сили спускають на це бажання енергію. Люблю вас.